Рибомеч, рибомолот, а це риба-спалахуйка. FlashFish. Павербанк з ліхтариком, виходом двісті двадцять вольт і, звичайно, ю ес бі-шками. Скарга ей сі гуляє, тобто напруга ей сі виходу є нестабільною, далека від норми. Давайте попробуємо поміряти. Розетка захищена, незручно. І бачимо двісті три двісті чотири вольти. Треба взяти подовжувач, пробувати нагружати і дивитися. Так, це паяльник дванадцять ват, двісті чотири. Лампа ще десять дев'ять ват. двісті п'ять нормально. Ще один паяльник беру. двісті вісім. Напруга в нормі. Кого дідька хоче дядько? Добре, давайте візьмемо нашу лампу тестову на двісті з гаком ватт. Не знаю, чи та запальничка має це потягнути, але попробуємо. Відключаю інші паяльники. двісті десять вольт є двісті вісім. Включаю лампу. Напруга просіла, піднялася двісті чотирнадцять вольт. Якого чоловічого статевого органу хоче власник від цього пристрою? Він працює. Добре, робимо ход конем, йдемо до осцилографа. Підключаю, що є під рукою, з таким, щоб можна було залізти щупом, і дивимося на осцилограф. Все стає на свої місця, ми не маємо синуса, маємо прямокутники. Відповідно, якщо міряти тестером, котрий не підтримує True R M S, напруга буде відображатися неправильно, буде заниженою, як правило. Цей пристрій справний, ремонтувати його немає сенсу, навіть не буду розбирати. Він працює під різними навантаженнями, з різним типом навантаження, дає номінальну напругу, як книжка пише. Ним користуємося там, де він працює, де не працює, беремо щось модніше, дорожче з правильним синусом. До речі, зверніть увагу, як вентилятор на прямокутничках собі дає раду без жодних проблем, крутить, дує і гудить. Ось такі пироги. Буває, що привозять в ремонт справну техніку. Власник пише, що аналогічна станція працює нормально на тому телевізорі, бла-бла-бла, туди-сюди. Тягнуло телевізор, по мірі прогріву пропадало двісті двадцять, аварії не було. Добре, ставлю на прогон. Подивлюся, як воно на двісті ватну лампочку буде себе вести. Лампочка пішла. Вентилятор станції зразу включився. Почекаю, подивлюся, понаблюдаю. Ось внизу лампа. Може, щось вилізе, бо думаю, що проблеми все ж таки немає. А тим часом, поки рибка спалах віддає електрику з київських розеток на китайську лампу, дивимося на наступного загиблика. Е S C триста S, триста ват, правильний синус з зарядкою. Не заряджає, не видає вихідну напругу.
Розбираємо, дивимося. Що по рибці, чому напруга могла скакати? Не тільки True R M S тестер потрібен, також могли бути скачки через імпульсне споживання. Телевізори чи інші пристрої з імпульсними блоками живлення, котрі мають А П Ф Ц-шку, можуть неправильно працювати з такими станціями, тим більше малої потужності. Йде імпульсне споживання, станція його бачить як перевантаження, відповідно може або завищувати напругу, думати, що потрібно, або може не тягнути і напруга просаджувати. В будь-якому випадку неправильний синус на блоки живлення з А П Ф Ц-шкою ведуть себе не завжди адекватно, особливо коли станція малої потужності. шістдесят один відсоток лампа все ще світиться, без жодних проблем. Всередині інвертора класична схема, майже класична. Зарядний пристрій на звичайному імпульсному блоку живлення. Реле комутації, котре під'єднує вихідну розетку або до інвертора, або до входу двісті двадцять. Запобіжники всі цілі, напруги на виході зарядки немає. Відповідно, немає напруги на керуванні реле, відповідно, він не бачить мережевої напруги і не перемикає розетку. Тут два трансформатора. Це явно силовий. Накопичувальний конденсатор високовольтний, плата нарізки синуса, затерті деталі, два драйвера, гашміст. Це якийсь додатковий перетворювач, можливо, живлення на власні потреби. Тільки два транзистора в розкачці на трансформатор, тобто, не дивлячись на величезні розміри, реально він має двісті п'ятдесят — триста ват довготривало. Багато опторозв'язок, тобто схема доволі непогана. Розкачка К сімдесят п'ять нуль нуль і дві мікросхеми операційних підсилювачів. Запобіжники всі цілі, двісті двадцять приходить, на накопичувальний конденсатор зарядки приходить, триста вольт є. Відповідно, розбиратися потрібно з схемою зарядки. Чому не працює блок живлення зарядки? Тим часом п'ятдесят п'ять відсотків і далі все в порядку. Ось розрядилося воно до вісімнадцяти відсотків, працює нормально, перегріву немає, відключень не було. Лампочка ся світить, причому це навантаження практично сто відсотків для цієї станції. Розряджати в ноль сенсу не бачу, вимикаю, відправляю назад, навіть не буду розбирати. На платі тут особливо дивитися нема чого, як я вже казав, компоновка класична. Транзистори стоять китайські H Y сорок п'ять нуль чотири. Запобіжники пару штук стоять, згадував, що вони цілі.
Цей трансформатор. Так, стоїть параметричний стабілізатор по виходу. Це якесь просто додаткове живлення. Для чого параметричний по виходу, навіть не хочу думати. Блок живлення на У Ц тридцять вісім сорок п'ять, даташит доступний, схема не потрібна. Розбираємося з обв'язкою, запускаємо блок живлення, вмикаємо в мережу і дивимося, що блок живлення запрацював, реле клацнуло. Пищить, гудить, світиться, значить працює. Заміна кількох дешевих деталей. Хейтери брижуть слиною. Власник тішиться, що зремонтований пристрій поїде в той же день додому і щасливий розраховується. Ніби все, збираю, тестую під навантаженням. І так, зібрав, вмикаю від батареї. Пищить і не хоче вмикатися. Чому? Що, блін, не так? Зарядка працює, заряджає вже без проблем, а з виходом якісь нюанси. Розбираюсь. Висока піднімається. Генератор працює, імпульси є тільки на одному ключі. Далі йду до розкачки синуса. Процесор затертий, два драйвера, ірки стоять. Дорога зараза, маю, паяю, пробую. Рідні драйвера традиційно шліфовані, тобто це є перемарк. Якщо придивитися, видно, що текстура має полоси, нерівномірна, не гладка шершавість, не така, як в новій мікросхемі оригінальній. І перенанесена. Поміняв драйвер, впаяв субмодуль, вмикаю. Є, працює. Як так сталося, що одночасно вийшла з ладу зарядка і драйвер, залишивши ключові транзистори цілими, я просто не знаю. Можливо, перенапруга, можливо, скачок. Не знаю, не хочу думати, не маю часу думати. Збираю. Ще принагідно дивимося струм холостого ходу. шістсот це з лампочкою, лампочку вимикаю. п'ятсот вісімдесят міліампер холостий хід. п'ятсот сімдесят. Це для триставатного інвертора. Доволі якісний, як на мене. Єдине, от щось йому не поталанило. І драйвера перемарковані з заводу. Тепер під навантаженням, практично максимальним, двісті п'ятдесят ват лампа. На акумуляторі дванадцять сімдесят два вольта. Вмикаю двісті двадцять. Пішла зарядка, пішло транзитом. Інвертор виключений. тринадцять п'ятдесят дев'ять, тринадцять і шість. Вмикаю інвертор. Пішов запуск. Вимикаю двісті двадцять. Є, працює від інвертора. Вихід працює. Чужин пищить, аварія не світиться. Тут все добре.
Та ні, побачив менший заряд батареї, влупив на неї чотирнадцять і два вольта. Так він заряджає. Чого ж він пищав? Може, думав, що батарея розряджена. Давайте йому додамо жару. Так і є, він бачив розряд батареї, тому пищав. Підживив акумулятор від блока, напівдохлий акумулятор, і в принципі працює нормально. Коли напруга просяде, він пищить. Він говорить про розряд батареї таким чином. Працює, вимикаю, пакую.